Добрий вечір тобі, пане господаре, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Застилайте столи, да все килимами, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Разом з зіркою ясною нова сила встала і юрбою голосною банду налякала. І нема у тої сили більше вороття, бо вона проголосила про нове життя.
Хто придумав це нещастя? Це нове життя? Ха! Головне грошей накрасти, а народ сміття! На людей потрібно чхати, хай сидять в лайні без грошей, в холодній хаті, ще й без зарплатні, щоб мовчали, наче стадо, що загнали в хлів. А от такі думки у влади, так їх я навчив.
Похмелили чорні глотки, і лиш зійшла зоря, нечисть злізлася на сходку Ірода царя.
Головний тут Ірод Вітя, межигірський цар.
Він продасть усе на світі, аби був хабар.
З ним москаль, хоча й маленький, цар всія тайги.
Так і мріє нашу неньку увігнать в борги.
Пан Азіров, царський клоун, розумніший всіх.
Дуже вумний, навіть мову вивчити не зміг.
Ірода охороняють управні хлопаки.
Геть мізків у них немає, тільки кулаки.
Я, братва, понять не можу, що за нова жизнь. Я кінці з концями звожу, здорово, кажись. І стабільність, і добробут. Все у мене є. А злиденному народу щось не достає. На Майдані хто ночує? Я вам так скажу, що я кожного почую, потім накажу.
Мой народ живет бедово, но притом молчит. Если кто-то вякнет слово, сразу лес валить. Низко голову склонивши, Должен жить народ, вдоволь водочки попивши, превращаться в скот. Пьяный скот гадать не станет, как мы там живем, как державу деребаним, а на них плюем.
Ти, москаль, говориш класно, но на серці муть, люд настроєний ужасно. Як би їх согнуть?
Я тебе деньжат подкину, и не надо ныть. Постарайся Украину снова наклонить.
Я до різкоші привик, до статуй на клімбі. Дайте грошей в кошелік. Я продам вам бімбу. Я уверен, щоб сейчас маси подолати, треба серед этих мас бімбу підірвати.
Ти, Азаров, почекай. Бомба – це не кльово. Потім світу об'ясняй про свободу слова. Краще тихо, вночі, доки сонні діти, через вулиці й кущі натовп оточити. Беркуток і тітушок візьмуть по дубинці і погладять діточок лагідно по спинці.
А коли ці дітлахи будуть утікати, треба бімбу кой-куди буде їм запхати.
Забирай ту бомбу вже, я з тебе дурею.
Бомбу вже, бомбу вже. Хіріша ідея.
Незабаром в Україні зло й брехня розтане, і дорослому, і дитині краще жити стане.
Без кордонів будем жити, менше матюкатись, зможем вільно говорити і пересуватись.
Економіка зросте гучно, як горошок, з нею разом В В П і споживчий кошик.
Кануть літу хабарі й корупціонери, будуть чесні лихварі й міліціонери. Збудить їх вогонь ідей, витягне з багнюки, не до грошей, до людей, враз протягнуть руки.
Ех, раз і ще раз ми отримали наказ, щоб кийками, кулаками показати майстер-клас. Люди добрі, зупиніться, розбрату не треба. Ми ж родина, схаменіться, згляньтеся до неба, Бог все бачить, Бог все чує, Бог у нас єдиний. Будем разом, подарує щастя Україні.
По всьому світу стала новина.
Діва Марія сина вродила, сіном притрусила в ясла, положила Господнього сина. Сіном притрусила в ясла, положила Господнього сина.
Діва Марія Бога просила,
Щоб вона сина свого сповила. Ти, небесний царю, прийшли мені дари, що є тому господару. Ти, небесний царю, прийшли мені дари, що є тому господару.
А в селі, десь у халупі, що ледь-ледь стояла, жили дід та баба вкупі, ще й козу тримали. Європейці в цьому віці їздять як туристи, нашим їздять лиш попиці, владні аферисти.
Досить цих ліричних стонів. Живі вже немало. Влада майже сім мільйонів на той світ послала. Ха-ха.
Дід свідомий, молодчина, ще й співав про ленту.
Любить дідько Україну. Не з моїх клієнтів.
Баба вперта і пихата, як ота корова.
Довелось попрацювати. Результат чудовий.
Сіли бідні на поріг і давай гадати їхню кізку, в який бік їм інтегрувати.
Я тут факти об'єднав геополітичні і уявлення зібрав антагоністичні. Москалі у всі часи стрьомно поживали. Водка замість ковбаси, брашка замість сала, необроблені лани. Бур'ян і той сохне. Балалайка дві струни. І худоба дохне.
Маразматик ти, дідусь. Нічого й гадати. Треба кізоньку в союз мутний віддавати.
Не за їжу мова йде, в іншому потреба. Наша кізонька росте, і самця їй треба. Тут якраз без москалів буде важкувато, навіть в уряді козлів їхньому багато.
Аргументи просто сміх в мене викликають. Та у нас своїх козлів в уряді хватає. У мене інші є думки. І москалям не вірю. Там у них сидять вовки у овечих шкірах. Нашу кізоньку візьмуть, видоять бідненьку, ну а потім розірвуть Україну неньку. А Європа хоч куди квітне у достатку. Наша кізонька завжди буде у порядку.
Окуляри ти зніми, західно-рожеві. Шлюби здійснюють вони там одностатеві. Наша кізонька з козою гидко і противно. Ні моралі, ні надою. І безперспективно.
Бабо, годі вже тобі діда дратувати. Вже нарешті цій ганьбі треба й раду дати. Колупаєте сміття двадцять з гаком років, а до кращого життя не зробили й кроку. Та беріть же хабаря, як то роблять люди, йдіть до Ірода царя, він вас і розсудить.
Ніби бідні, а з кізою треба відібрати. Або в крайньому випадку бімбу підіпхати.
Підем, пане брате, от хати до хати, з щирим серцем людям добрим заколядувати, з щирим серцем людям добрим заколядувати. Ой, як ся ми маєм, кожного спитаєм, щастя є долі і здоров'я в жизни пожелаєм. Щастя є долі і здоров'я в жизни пожелаєм.
Ірод місця не знаходить, кіпіш у палатах, бо москаль тепер приходить борги вимагати.
Ха, та нема грошей давно! Все уже пропало на палаци, на авто е, й інші причандали. Ха!
Це тяжкий цинічний гріх, жде на них розплата.
Ну так йдемо, буду їх в пеклі зустрічати. Ха-ха-ха!
Добрый вечер, мой дружок, Ирод окаянный. Не забыл ли про должок под проценты данный?
Що за мовку, вашу мать?
Вибачте на слові, може, бімбою віддать?
Бімбою? Можливо. Що ж, Азіров, менше слів. Де твоя взривчатка?
О, кажется, забив. У метрі. Хрещатик.
Здравствуй, Іроде. З козою ми прийшли спитати.
Дуже вчасно. Ей, ви двоє, забирай рогату.
Що ти робиш? Цей народ гнув на тебе спину.
Ти не ірод, ти урод. Відпусти скотину.
Хтось, почулося мені, банду критикує. Знов захотіли по спині. Я організую. Все, москаль. Боргів, вважай, вже нема за мною. Все з процентом забирай. Віддаю козою.
Шерсть э, густа, хороший вес. В качестве заслона между мною и Е С буферная зона.
Зможеш ти її доїти з вечора до ранку. Без зупинку багатіти, наповняти банки. А коли вона загнеться і впаде безсило, до смаку тобі прийдеться її ніжне тіло. М'ясо пустиш на пельмені, шкіру кинь під ноги, на фаршмак пусти легені. Й не забудь про роги. Ти їх можеш отпиляти не для насолоди, а аби застосувати до газопроводу.
Ну, з рогами ти загнув. Та я не сердита. Але зовсім ти забув про мої копита. Дивний скарб існує там. Можу показати. Та обом для цього вам треба ззаду стати.
Переміг царя народ. Завжди так буває. На чийому боці Бог, той перемагає.
Бо прийдуть до тебе три праздники в гості. Радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. А що перший праздник, Рождество Христове, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. А що другий праздник, святого Василя, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. А що третій праздник, свято Водохреща, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Хай святкує з вами вся ваша родина, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Вся ваша родина і ненька Україна, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.